Любомир Гузар, глава Української греко-католицької церкви.
Ваше Блаженство, ми зустрічаємось з вами, мабуть, у найсвітліші, найрадісніші дні року. Я пригадую, що кілька років тому говорили, що 21 століття буде століттям духовності, що відбудеться якби реванш Бога після краху комунізму. Чи і справді таким оптимістичним видається вам нинішній вік, перша декада якого добігає кінця?
ХХ століття було жахливе століття. Пережили дві величезні війни, і після цих воєн ще було багато лиха на землі. Не думаю, що все в цілому світі вже наладналося. На жаль, маємо і різного роду війни, маємо кривди, маємо насильну еміграцію. Багато речей маємо, які все ж таки є дуже прикрі для багатьох людей. Одначе, я думаю, що, скажімо, в Західній Європі, в Східній Європі, в Америці, в Америках відчувається якесь шукання Бога. Так що під цим оглядом, думаю, 21 століття мало би завдаток бути, може, таким більш духовним, так.
Я пригадую, коли Україна тільки стала незалежною, найбільшою загрозою для церкви були міжконфесійні протиріччя. Доходило інколи до абсурду, коли розпадалися сім'ї, не розмовляли між собою сусіди. Слава Богу, це все минулося. А що ви сьогодні вважаєте найбільшою загрозою для церкви?
Я думаю, все ж таки, власне, цей поділ, цей поділ є для нас надзвичайно шкідливий. Бо ми, на жаль, будучи грішними людьми, ми не є поділені із-за великої любові до Бога, ми радше є поділені із-за браку любові до Бога, такої, як повинна би бути.
Можливо, я помиляюся, Владико, але інколи видається, що нинішні священнослужителі, не всі, звичайно, але є такі, вони стали більш якимись світськими, а не євангельськими, якщо можна так сказати. Можливо, це моє неправильне враження, а можливо, так має бути, тому що змінюється все у житті, і, очевидно, змінюється і церква, і священнослужителі.
Це є відвічна спокуса, що ми, як каже таке слово, зісвідчуємося. Починаємо занадто жити світськими ідеалами, стаємо, може, дозвольте, що я так трошки таке вжию сильне, грубе слово, хочемо стати такою ситою, закоханою в себе церквою. Замість, щоб ціле наше єство скерувати на Бога.
Ми говорили з вами про загрози, які є перед церквою. А цікаво почути вашу думку, що ви вважаєте найбільшою загрозою для самої України?
Ми сьогодні дуже багато говоримо про такі речі, як безправ'я, беззаконність, корупція і багато інших суспільних лих. Це все є наслідки браку почуття моральних засад в особистому, родинному, громадському, політичному, економічному житті. Це, мені здається, є найбільше лихо. І ми всі, особливо ми, які визнаємо християнську віру, повинні дуже, дуже пильно працювати над тим, щоби в нашому житті здійснювати оці християнські засади моральності, а тим самим оздоровлювати цілу нашу суспільність.
Нині все більше політиків, можновладців приходять до храму Божого. І, напевне, ви з цим погодитеся, і це надзвичайно позитивний факт. Але дуже часто так буває, що коли вони покидають церкву, покидають храм Божий, вони починають сіяти абсолютно нехристиянські чесноти, зло, ненависть одне до одного. Чи вилікована, на вашу думку, ця хвороба? І якщо так, то хто мав би тут бути лікарем?
Лікарем мусить бути кожний з нас. Значить, нема нікого, хто міг би нас, так би сказати, помахом якоїсь чарівної палички чи якимось іншим зовнішнім засобом зробити добрими людьми.
Добрими ми можемо стати тільки через наше власне зусилля. Ми всі мусимо бути, разом взявши, отим лікарем, який має оздоровити рани, що залишились на нашій душі. Це вимагає великої праці. Тут церква, я тепер говорю в дуже широкому значенні цього слова, може бути тільки вчителем.
Є така Божа заповідь «Не кради». Яке ваше враження, владико, за той час, що Україна є незалежною, за той час, що ви є в Україні, якою є тенденція? Більше людей дотримується цієї заповіді чи навпаки менше?
Мені здається, що є певне покращення, але воно абсолютно ще замале. Бачите, бо я дам примір. Ми говоримо про корупцію. Корупція – це є форма крадежі. Це є привласнити те, що належить до другого. Привласнити, користаючись з певних обставин. Я мав нагоду довідатись від тих, хто займається в'язницями. Вони кажуть, ми маємо тут дуже багато людей, які там хтось два мішки бараболі вкрав, там якоїсь пшениці вкрав, там якусь машину вкрав. Одним словом, для нас злочином, крадіжем. А корупція – це є страшна крадіж. То є крадіж абсолютно далеко-далеко більш злочинна, чи там взяти два чи три мішки з чужого магазину.
Але в тій тюрмі ви нікого не зустріли, хто був засуджений за корупцію, напевне, так?
Ну, щось не пригадую. Від крадіжі треба, чи тим самим і від корупції, треба рятувати людей при помочі виховання. Треба навчити людину шанувати чуже добро і чужі права. Мені так прикро. Я мав нагоду довідатися від Батьків, які мені сказали, що, на жаль, в школах, починаючи від малих низьких кляс, вже дітей призвичаюють до того, що треба вчителеві якийсь даруночок принести, щоби одержати кращий бал. Це жахливе. З таким ми далеко не зайдемо і не вилікуємо нашого народу від корупції і від тої крадежі.
Ісус Христос вчить нас: блаженні убогі. І тим не менше кожна людина хоче жити добре, заможно, і це теж закономірно. Як тут бути?
Не є гріх бути заможним. Де є небезпека в багатстві? Що людина, більшість людей, бо ми є слабі люди під цим оглядом, більшість людей, як щось трохи доробляться, їм здається, що їм вже все можна. І що то належить до них, і що вони можуть собі розпоряджати тим всім, як їм хочеться, чи це на добро, чи це на зло. Тут є небезпека багатства. Більшість людей не є в стані бути багатими, не вміють бути багатими, улягають, піддаються спокусі думати, що вони вже Бога не потребують, бо вони вже мають багатство, бо вони вже забезпечені. Практичний випадок. Є дуже багата людина, яка є власником заводу. І той завод гарно ним, так би сказати, провадить, чи доробляється грошей, але вона, треба не забувати, дає можливість чесного заробітку десяткам, соткам, тисячам людей. І тим робить дуже багато добра. Бо кожна людина цілком інакше почувається, якщо вона заробила те, що має. Той робітник, працівник, він заробив собі, але треба йому дати нагоду заробити. Праця ушляхотнює, праця дає задоволення. І коли ми комусь даємо нагоду, можливість працювати і заробляти, то робимо велике добро.
Коли ми молимось, ми просимо Господа Бога, не веди нас у спокусу. Як ви вважаєте, що є найбільшою спокусою нині для українців і для України загалом?
Яка найбільша спокуса сьогодні? Я не вмію сказати, це, мені здається, занадто, може, широке питання, щиро кажу. Мені було би трудно ідентифікувати, що властиво є найбільшою спокусою.
Пам'ятаємо, що спокуса сама в собі – це не є зле, бо спокуса – це є нагода рости. То так само, як, скажімо, добрий тренер доброго спортовця, атлета, так би сказати, заставляє його щораз більше, щораз більше працювати. І це з поважною, так би сказати, для себе жертвою. Тільки в той спосіб він може талановитого спортовця довести до вершин.
Владико, ви у свій час відмовились від американського громадянства. Я думаю, американці не дуже вас зрозуміли, тому що мало хто відмовляється від громадянства супердержави. Чи ви ніколи не шкодували про це?
Ні. Дуже багато людей, скажімо, нам, емігрантам, які багато років мусили жити поза межами України, закидають: «А, та вам було дуже добре». Так, може, так би сказати, матеріально не було зле, але це не є щастя бути емігрантом. Багато з тих, що там вже виросли, ну, вони вросли в ту ситуацію, в ту обставину американську, вони вже не повернуться. Але ті, хто виїжджає, хто знав рідну землю, повернутись, це є справжні, це є щось дуже гарне.
Ми пригадуємо, з яким запалом зустрічали українці приїзд на українську землю Папи Римського Івана Павла II. Він чудово ставився до України з великою повагою, увагою. А от як сьогоднішній Папа Римський, Бенедикт XVI? Не знаєте ви, немає в нього часом у планах відвідати нашу землю?
Має запрошення, безумовно. Не думаю, що може в найближчих роках, то значить цього чи наступного, щось він би планував. Але я думаю, що таке моє враження, що з того, що я чув, і з того, що, так сказати, з мого такого контакту особистого, він не був би противний чому. Це дуже інша особистість. Це треба зрозуміти. Я дам такий, може, примір. Що собою представляв Іван Павло II?
Як змірити це? У Львові, в Києві багато людей спішило, щоб з ним помолитись, коли він був тут. Я був свідком, коли ми переїздили вулицями Києва, багато людей, що стояли на хідниках, махали чи рукою, чи хустинкою, але їхні лиця віддзеркалювали щось позитивного. А в Львові 1,5 мільйона народу вийшло помолитися з папою. Чому? Бо вони відчували величезний моральний авторитет тої людини. Це бере довгий час. Це не є тільки уряд, це є авторитет, це є щось, що мусить нарости.
Чимало наших глядачів, очевидно, донині не знають, чим є греко-католицька церква, наприклад, чим вона відрізняється від латинського католицизму з одного боку, чи православ'я з іншого боку. У радянські часи, на жаль, не було кому відповісти на це питання, було більше неправди щодо цього, ніж правди. Цікаво було би почути відповідь з ваших уст, уст глави греко-католицької церкви.
В першу чергу хочу сказати, що тут греко-католицька це не є щось грецьке в стислому значенні цього слова, і це не є ім'я, яке ми собі присвоїли, а радше ім'я нам накинене бюрократією колишньої Австро-Угорської імперії. Це є християни східної традиції, то, що ми б сказали також в широкому значенні неконфесійному, православної традиції, візантійської. Але в той сам час ми також визнаємо Римський апостольський престіл і його єпископа як осередок, видимий осередок єдності наслідників Христа, християн. І в той спосіб ми становимо, можна б сказати, такий міст, поміст. І для багатьох людей, може, воно є немислиме. Вони кажуть, як же ж то? Тільки латинська культура є зв'язана з Римом, Східня візантійська культура не може бути зв'язана з Римом. А ми кажемо може, бо є дві інші речі – культура, традиція і визнання отого видимого осередку християнської єдності. І, власне, ми є ота та частина християн, які головно концентруються у Східній і Центральній Європі, не виключно тільки українці, які, власне, об'єднують східню традицію, то, що ми називаємо православну, із тої традиції, із тим переконанням і визнанням, що Римська апостольська церква є тим осередком єдності.
Сьогодні все частіше в Україні можна почути ідею щодо помісної церкви, яка не буде зв'язана з вселенськими духовними центрами, в тому числі і з Ватиканом. Цікаво почути вашу думку щодо реальності і продуктивності цієї ідеї.
Бачите, <laughs> Українська церква є помісна церква, засадничо, в своїх початках. Це була церква Київської Русі. Церква, яка мала свій початок офіційно від часів хрещення за ініціативою рівноапостольного князя Володимира. Вона має глибші і дальші початки, бо вже давно на землях, що які сьогодні є, створюють частину української держави, були християни. Ми маємо як такий дуже виразний примір папу римського Климента І, який помер на території сьогоднішньої України. Але офіційно християнство стало державною релігією за часів Володимира, князя Володимира. Сьогодні ми є поділені, але це не значить, що є багато церков. Церква як така є одна, хоча вона є в різних гілках, конкретно сьогодні сказати. Поворот до тої первісної єдності – це наш ідеал, це наше бажання, це не є якась фантазія. Це, перше всього, беручи щодо нашої віри, ми ж віримо в єдину церкву. Отже, ми повинні, як християни, бути об'єднані. А під іншим оглядом ми, як Нарід, як певна культура, маємо дуже сильну історичну підставу, базу бути одною церквою в Україні.
Що було найбільшим вашим розчаруванням за цей час в Україні і що найбільшою радістю?
Ми почали наше незалежне існування з великими тягарами на наших плечах, з великою спадщиною дуже поганих навиків. І заки ми цього всього позбудемося, я думаю, що нам треба буде, може, одне, може, два, може, три покоління, може і більше. Ми мусимо зрозуміти, мені здається, вартість свободи і відповідальність свободи. Господь Бог створив нас свобідними. Сьогодні все ще є залежний від надмірної любови земських дібр, то значить переконання, що моє щастя залежить від того, скільки я маю гривень чи долярів чи євро в банку. Коли ми навчимося, зрозуміємо, що розвиток нашої особистості є на підставі, наскільки ми є свобідні від таких залежностей і наскільки ми можемо бути собою, як діти Божі, до того часу нам буде трудно. Це довгий процес. Сьогодні ми є держава. Ми могли би бути потужною державою, справді потужною і значучою на карті, всесвітній карті, не тільки Східної Європи, якби ми зрозуміли, що то значить бути собою, бути свобідними.
Дякуємо вам, Владико, за ваше інтерв'ю. І хай при Божій помочі збувається все, про що ви мрієте.
Сердечно дякую за цю нагоду поспілкуватись і всім, хто слухав, бачив, рівно ж бажаю всього найкращого.